Усі французи рівні перед законом. Їхня особиста свобода однаково гарантована. Ніхто не може бути підданий переслідуванню або затриманий інакше, ніж у передбачених законом випадках. Кожний сповідує свою релігію з однаковою свободою. Незважаючи на це, католицька релігія вважається державною. Особа короля є недоторканою і священною, виконавча влада належить королю, перед яким відповідальні міністри. Король є верховним главою держави. Законодавча влада здійснюється спільно королем, палатою перів і палатою депутатів від департаментів. Закон пропонується королем. Палати можуть найпідданіше просити короля запропонувати закон. Призначення перів Франції належить королю. Палата депутатів складається з депутатів, обраних виборчими колегіями. Жоден депутат не може бути допущений до палати, якщо не досяг сорока років і не сплачує прямого податку одну тисячу франків. Виборці, які обирають депутатів, не мають права голосу, якщо вони не сплачують прямого податку в триста франків і не досягли тридцятирічного віку. Старому дворянству повертаються його титули, нове дворянство зберігає свої.